А що це за дирка? Дуже цікаво, що ж тут? Не тестується на тваринках. Shine bright like a diamond. О, пахне шоколадом. Привітики! Сьогодні розкажу трошки про SHEIN, як урвати класні знижки або взагалі безкоштовні речі. Всі лайфхаки будуть тут, скоріше підписуйся та погнали!
Я замовляла таку величеньку посилочку, але мені прийшла тільки, напевно, одна половина, і ви знаєте, вона прийшла реально за лічені дні. Тільки, можливо, 2 дні тому замовила, і вона з Китаю до Канади прийшла за 2 дні. Що це взагалі відбувається? Але, як ви бачите, що це тільки половинка, іншу половинку потрібно чекати. Я взагалі люблю різні такі лайфхаки, як можна зекономити гроші, як взагалі можна заказати по найвигіднішій ціні, тому я тут буду ділитися своїми лайфхаками. Також такими лайфхаками я постійно ділюсь в INSTAGRAM, в історіях. Ну, це ж ви розумієте, так? Як я можу не поділитися? Ну що, давайте робити розпаковку. Ви знаєте, як я планувала це відео? Що мені прийде ось такий величезний пакет, і я з вами буду робити на камеру цю розпаковочку. А що зараз відбувається? Ось така малесенька скромняшечка посилочка. Тож, погнали! Я обожнюю такі розпаковки. Щось відкривати. Що тут робить скотч? Хтось відкривав мою посилку чи що? Що відбувається? Хто це трогав? Взагалі люблю, коли приходять посилки, ви знаєте, виходиш так на вулицю, ага, біля порогу щось лежить. І вже так, як круто, непогано, класно. Мені так цікаво. Бо коли я замовляю щось, навіть <laughs> пройшло всього 2 дні, але я не до кінця пам'ятаю, що саме я замовляла. Це була ніч, мені от дуже хотілося, от так прям кортіло щось замовити. Я це швиденько зробила, оплатила все, думаю, без сумління, тому що, ви знаєте, потім буду думати, ой, нащо я потратила на це гроші, це ж різна єрунда, це ж там лахмоття, на що воно тобі потрібно. Тому я відразу швиденько це все зробила, щоб далі себе так не угнітати. Тож погнали, я відкриваю, що ж тут перше. Фух, я спочатку не зрозуміла, що це. Бачите, да? А потім я зрозуміла, що це ремішок на мої часики, але я побачила ось тут, як ви бачите, чорну ось таку штуку. І я подумала, що мені прислали його в чорному кольорі. Фух, фух, це було дуже страшно. Як це відкрити? Відкриваємо. Я реально думала, все. Все. Ну, на цьому розпаковка закінчується. Що ми маємо в цьому наборчику? Ця штука виглядає, як в мене на штативі, однаковісінько. Типа, тут отверточка, і можна обирати собі, напевно, розмір самого ремішка. Так, сам ремішок. Бо в мене рука мала, і мені точно потрібно буде обирати декілька таких штук. Ні, ну прекрасно. Золото дорого багато. Ви знаєте, воно почти на мене, почти. Ну ні, ну не почти, тому що це ще будуть годинник, отакий ось.
Тут ще буде годинник такий ось здоровенний, тому мені треба буде прибрати декілька штучок, але, в принципі, не критично, бо в мене є ось така штука, у мене є інструкція, і я думаю, справлюсь на easy peasy lemon squeezy. Наступне, що все? Дві. Це все! Вони нічого... Так, а що це за дирка? Вони більше нічого не поклали. Поклали тільки один світерок і все. Знаєте, про цей світерочок я вчора заходила на Pinterest, дивилася картинки, думаю, блін, от мені цей світерок потрібен зараз, поки ще не дуже жарко. Думаю, ага, він прийде тільки через 2 тижні. Це також не дуже класно, тому що вже буде жарко, буде вже гарна погода, і я його не одіну. Він прийшов вчасно. Він прийшов вчасно. Я вже відчуваю, який він м'ягенький. Мені це подобається. М'ягенький, класний. Не знаю, чи буде скатуватись, не знаю, скільки стірок він витримає, але я хотіла саме такий. Бачите, він буде такий, плечики відкриті, і він такий відносно тоненький, так що якщо якась погода прохолодна, його також можна одягнути, і він буде класно виглядати. Да. Ну що, другій частині бути, я вирішила це відео просто склеїти в одне, і сьогодні покажу розпаковочку найбільшої посилочки. Чекала її трішечки більше, ніж першу. Дуже цікаво, що ж тут. Знаєте, я не пам'ятаю весь товар, який знаходиться в цій посилці. Тобто основний, який я замовляла, я пам'ятаю, а якісь дрібнички от взагалі реально не пам'ятаю. Тож сьогодні будемо розпаковувати і дивуватися. Я вже її трошечки відкрила, подивилася плюс-мінус, що там є, але деякі баночки мене смущають, бо я реально не пам'ятаю, що це може бути. Я не захотіла заходити в аплікацію, дивитися, що ж там я насправді замовила, тому будемо дивитися, дивуватися разом з вами. Ось така посилочка! Я дуже задоволена, люблю, коли так відбувається. І, в принципі, як я казала, що чекати не потрібно так довго. У мене тут є якась коробочка, і я навіть не підозрюю, що тут може бути. Тому розпакуємо її трошки пізніше. Показую перший товар, перший лот. Класна розчіска, вона дуже прикольна. Зараз її відкриємо. Я замовляла спеціально маленьку, бо мені потрібна якась така маленька розчісочка в сумочку. І ось така вона рожева, гарнесенька. Виглядає дуже мило, як для мене, взагалі дуже мило. І можна так розчесувати своє волосечко. Як ви бачите, вона м'якенька тут. Перед цим я замовляла також собі маленьку розчіску, але звичайно такий гребінець, і він занадто довгий, не в кожну сумочку влазить. Ця розчіска повинна влазити, в принципі, хоча вона така, бачите, не маленька, не тоненька, але тим не менш, я надіюсь, що буде окей. Погнали далі дивитися, що ж тут я замовила.
Бантик замовляли. До речі, прикольчик з цим бантиком. Зараз взагалі вони дуже популярні. Всі їх починають носити. Це така прикраса на волосся, виглядає воно ось так. До речі, написано handmade. Ви бачите, ребятки? Хочу розказати історію з цим бантиком. Він в мене вже був, я його купувала в Польщі, але перед тим, як їхати до Канади, я чомусь вирішила, що мені він не потрібен, що все, вже ця мода пройшла, але зараз знову мені захотілося. Тут написано handmade, handmade. І тому я вирішила знову його замовити, тому на волосічка до якоїсь сукеньки влітку буде саме раз. Ось такий бантик. Hello, hello, let's go. Що це таке? Це в нас бумажка, розказується, скільки там чого я замовила і як зробити return. Oh my God, все падає. Добре, йдемо далі. Носочки п'ятипальчикові. Я зараз взагалі перейшла на тему і займаюся здоров'ям своїх ніжок, щоб не було врожденої цієї косточки. У мене, до речі, косточка на одному пальці, потім покажу, якщо вам цікаво. Тому я зараз активно цим займаюся і купила ось такі спеціальні носочки, шкарпеточки, для того, щоб для кожного пальчика було достатньо місця. І ще я замовила спеціальну обувь таку широку для ніжок, тому намагаюся якось з цим боротися. І ще одні носки. Ну як же без носків? Ну, робити замовлення і не замовити собі новенькі носочки, ну це взагалі, знаєте, та трата времени. Що ж у нас тут написано? Don't talk to me. Не треба зі мною, будь ласка, розмовляти. Якість мені дуже подобається, вони м'ягенькі, розтягуються. Так, ідемо далі. Ну, звичайно, ще одні носки. Я замовляю <laughs> декілька штук відразу, ці ось такими котиками. Це ось такі носочки з качечкою. Тут написано "Life is tricky, baby, stay in your magic". Ну, чому б ні? Shut up. Просто shut up. Наступне, що у нас тут? Відкриваємо. І взагалі обожнюю Shein, тому що в них є ось такі класні пакетики, які я потім використовую для організації різних речей. Там шкарпетки можна покласти, або якщо ви подорожуєте, можна також сюди різні дрібнички наскладати собі, і це дуже-дуже зручно. Тож подивимося, що у нас тут наступне. Ну, у нас тут навіть така штука, не знаю для чого. Ой, який класний колір, ви подивіться. Вона м'ягенька, не можу сказати, що це прям супер така якісна тканина, але тим не менш така водолазочка на весну просто вау. Подивіться, стрейч, тянеться, мені подобається. Я вам ще зараз зблизька покажу якість, потім це все відзніму, мені дуже подобається. Вона йде укорочена, як ви бачите, тому під джинси з високою талією буде саме то. Я бачила таке щось схоже в Зарі і в інших магазинах, але чомусь я вирішила замовити саме на Shein та спробувати якість. І ви знаєте, я трішечки зараз така вражена, бо я думала, що прийде набагато гірше.
Але, в принципі, окей, треба обов'язково поміряти. Оце я прям не знаю, що це. Бо я коли відкривала, так дивилася одним глазком, що ж мені прийшло, я подивилась, думаю, боже, а що це може бути? Що я вже замовила? Тож давайте відкриємо, подивимось. Так, я надіюсь, мене камера знімає взагалі. <laughs> Так, раз. А що це? А я думала, що воно таке ширше. Що це таке? Друзі, якщо ви вже впізнали, що це, напишіть мені, будь ласка, бо я навіть не знаю. Мені подобається цей значок, не тестується на тваринках. Дуже подобається. Shine Lipstick? Це помада! Я забула. Owen, Owen, you shine, Owen, you shine, you see? You see? Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Ну тут хоч є вже що порозпаковувати, бо перша посилка була така, знаєте, не о чому, так оскомку збить. Зараз ми подивимось, що це за ліпстик. Я пам'ятаю, це замовлення робила вночі, коли там, знаєте, щось стукнуло в голову, все робимо замовлення і робила. І зробила швидесенько. О, я так обожнюю різну косметику SHEGLAM. Мені здається, що вона не така, звісно, якісна, як в інших магазинах, але їх упакування, ви тільки подивіться, їх упакування настільки дорого багато, і сама упаковка, вона не легка. І ось надпис сам SHEGLAM, він іде випуклий. Ну, от дійсно гарна якість, мені подобається на всі 100. Ну що, відкриваємо? Подождіть, у нас тут заклеєно, ні? Опа! Пахне? Ніяк. Ні, не пахне. Oh, it's really shine bright like a diamond. Ви бачите, вона ось такими ось блискітками. Цікаво, але я так розумію, що це просто бальзам. Ну і колір не дуже. Я думала, що буде такий рожевий. Це просто такий зволожуючий бальзамчик для губ. В принципі, непогано, і мені здається, але з невеличкими такими блискітками. І це буде дуже прикольно, особливо зараз, коли весна, сонечко сіяє, і ми будемо також сіяти разом з цією помадкою. Поэтому мені подобається. Ставлю плюсик, не знаю, як вона буде на самих губах, але мені подобається вже така жирненька, зволожує дуже добре. І ще одна косметика від SHEGLAM. Я не знаю, чому я взагалі це замовила, бо, напевно, тому що це все було вночі, і воно на мене якось повлияло трошки. Як ви бачите, ось така коробочка. Golden Sun. Я не знаю, що це. Може, це для контурінга? Не пам'ятаю. Якісь там ще акції були, якісь там суперпропозиції. І я хотіла замовити тільки деякий товар, а вони мені почали як пропонувати, якісь там акції, скидочки додати. Думаю, ну ладно, ну дають, треба брати. І тому якось оце все вийшло, незрозуміло як. Дивимось.
Так, я багато разів бачила це у різних блогерів, як вони ним користуються, і в принципі він виглядав дуже класно. Тому треба теж це все затестити. Виглядає, звісно, супер. Прикольно, ви подивіться, що там внутрі. Там такий як дозатор, тобто ви багато його не використаєте. І ось така піпка. Так, давайте трошки от сюди нанесемо. О, дивіться, як воно класно ще. О, прикольно, це як спонжик. Ви розумієте, це не просто кісточка, це такий спонжик. І ним так прикольно і зручно це все робити. Клас, я оцінила. Зараз подивлюсь на колір, щоб він мені підходив. І як воно тушується. Давайте подивимось. Тушуємо разом з вами. Я, звичайно, не бачу, як воно там тушується. Ні, ну подивіться, нормальний колір. Мені подобається, дуже класно. Я вимазала руки, а тепер мені треба ще речі там розпаковувати. Я знаю, там ще одна кофточка є. Я її чекала. Ну, ви знаєте, о, пахне шоколадом. Клас, як неочікувано. Мій стік для контурінга вже закінчився, тому цю штучку я взяла на пробу, думаю, а вдруг вона буде класно лягати на шкіру, тому ми з вами також це затестимо. Переходьте також в INSTAGRAM, тому що я там дуже багато роблю різних розпаковок і ще багато всього цікавого. І саме в INSTAGRAM я тестю різні продукти. Что это у нас такое? Это Victoria's Secret на мінімалках. Замовила собі ось такі безшовні трусики, тому що зараз літо, потрібно одягати різні платічка, і я думаю, що вони будуть якраз в нагоді, розмір XS. І мені сподобалось, тому що там були різні кольори, різні відтінки, як ви бачите, тут є і рожевий, є ще ось такий рожевий, є ось такий коричневий, є ось такий тілесного кольору, потім ще якийсь як бордовий і ось такий ще тілесно. Ну, тобто, ви розумієте, да? На кожний день, під кожний наряд. До речі, вони не дуже приємно пахнуть, знаєте, такий матеріал дешманський трошечки підванює, але якщо попрати, думаю, буде окей, тому на літо вистачить на ура. Так, відкриваємо, що у нас тут є. О, кофточка. Для чого це, я не знаю, для чого ось ця штука? Не зрозуміло. Так, відкриваємо. Це така сіточка, що вона буде просвічуватися? Я думала, тут буде якась підкладка. Де підкладка? Ізвініть. Ага, у нас підкладка тут є, окей. Але як правильно це все зробити? Якою стороною? Ось так вона одягається. Далі я покажу, як вона буде на мені.
You give me peace of mind. You take me high.
Жмакана, тому вигляду ніякого. Якщо її стилізувати з чимось, там під якісь класні джинсики, якісь там прикраси далі одіти, то воно буде більш-менш нормально виглядати. Ще я замовила ось такі штучки. Це як двохсторонній скотч.
Для різних кофточок, для різних платічок, тому що вони іноді піддиркуються, якось там відтопирюються, і мені це незручно, мені це приносить дискомфорт, тому я замовила ось такі стрічки, приліпили, хоп-хоп, наприклад, ось ця кофточка в мене ходить туди-сюди, приліпила, все, воно ідеально в мене смотриться, можна танцювати, що хочеш робити, нікуди нічого не злізе. Тому ось ця штука must have на літо просто для кожної дівчини. І останнє, що в мене було в пакеті, я взагалі забула, що це може бути, я вже трішечки догадуюсь, тому що більше нічого в пакеті немає. Мені подобається, тому що навіть якщо це посилка з Китаю, вони її запаковують дуже гарно. Як ви бачите, багато пенопласту, якщо там щось скляне і може розбитися, вони все обвертають як потрібно. Відкриваємо. І перше, що я бачу, тут також воно не тестується на тваринках. Ну, це плюсик. Яка упаковка? От яка упаковка? Це просто, ви подивіться, упаковка дуже подобається, дуже-дуже-дуже. Ніби шиглам, ніби дуже дорого коштує, але тим не менш якість, тим не менш упакування. От навіть упаковка самої помади, от вона не виглядає як дешева, тому що ви тримаєте її в руках і ви відчуваєте її вагу, ви відчуваєте, що це не просто якийсь найдешевший пластик. А тут щось дуже цікавеньке. Ну що, відкриваємо? Дівчата, це просто неймовірно. Вже здогадалися, що це таке? Я просто в шокі. І що ми бачимо перед собою? Це скарб. Це такий як боді-містик. О, до речі, він так відкривається. Тут також клапан, як і оця штучка. Це такі блискітки для тіла, боді-хайлайтер. Наприклад, хочете сіяти, там, вийти десь в купальнику, або ще що-то, або в платічку якомусь гарненькому, і просто бризкаєте себе ось цією штучкою, з цією помпочкою. Я в шоці. Це настільки гарно, і воно повинно десь стояти красиво на полочці. Клас. Хочеться спробувати, але я боюсь, що зараз буду повністю в блискітках. Тому, напевно, ми весь цей товар затестимо в мене в INSTAGRAM. Швиденько переходьте, в історіях я все запостю, виставлю, вам буде дійсно на що подивитися. Як же замовляти на Shein зі знижкою? Дуже просто, вам потрібно ввести ось цей промокод, і ви зможете отримати знижку до 15%. Це дуже класно, тому що на кожному замовленні ви зможете зекономити непогано гроші. Але також я хотіла би вам розповісти, як взагалі безкоштовно можна отримати речі з Shein. Так, це реально таке існує, але просто чомусь не всі про це знають. Ми натискаємо на себе, тобто я, мій аккаунт. І ось тут далі, бачите, що підтримка, наші поінси. До речі, збирайте поінси постійно, і ви зможете також добре зекономити, тому що кожен поінс – це якась монеточка, навіть якщо 1 цент. Просто кожного дня заходите в цей додаток, натискаєте check-in, так, на монетки, і кожного дня ви можете чекінитися і отримувати скільки-то центів. Секунда діла, багато грошей можна зекономити пізніше.
І як ви бачите, у нас тут далі є підписка, ще щось, і не всі листають саме ось сюди. Як ми бачимо, Free Trial Center. Що це таке? Натискаємо. І кожного тижня SHEIN нам дає безліч різних товарів, які ми можемо отримати за 0 доларів. Так, це правда. З цього списку ми можемо вибрати будь-які три товари кожного тижня. Наприклад, пробний центр, Хагі-Вагі ось у нас є. Ось у нас Хагі-Вагі є, коштує він 6 баксів, але зараз 0. Платічко ось таке класне, тобто дуже-дуже багато різного товару. Як ми будемо отримувати цей товар? Нажимаємо на пробний центр. Ми натиснемо тут, висвітиться наша адреса, вам потрібно підтвердити її і обрати наступні два товари. SHEIN безкоштовно надішле цей товар і навіть не потрібно буде платити за доставку. Але це як лотерея, тобто ви кожного тижня можете подаватися на три будь-які товари, і якщо рандомайзер вибере саме вас, то вуаля, ви отримаєте безкоштовні товари. Пишіть в коментарях, який товар вам найбільше сподобався. Можливо, ви хочете щось протестити, я також можу замовити саме для вас це. Зніму на це огляд. Тому переходьте обов'язково в мій INSTAGRAM, підписуйтесь, ставте пальчики догори, пишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалось. На цьому було все. Дякую за перегляд. Па-па!